Середа, 3 квітня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. 18 постраждалих, п'ятеро з них – це діти, а ще потрощені житлові будинки, навчальні заклади та автівки. Це наслідки ракетного удару по Дніпру. Вчора надвечір окупанти скерували на місто ракету Х-59. В епіцентрі атаки опинився спортивний коледж. Всередині були сотні вихованців. На щастя, вони встигли спуститись в укриття. Наша Катерина Нічик зараз працює на місці удару. Катя, яка там ситуація і що кажуть очевидці?
Вітаю, Марко. Від самого ранку на місці вже працюють комунальники. Їх зараз тут з півсотні. Вони обрізають гілки, прибирають дроти, які лежать на дорозі, та приводять територію до ладу. Ракетний удар по Дніпру окупанти здійснили вчора близько 17-ї години. В епіцентрі опинився ось цей спортивний коледж. В ньому перебували сотні студентів. І один із них каже, що вибухи почали лунати одразу після оголошення повітряної тривоги. Прошу пряму мову.
Стояли под забором, ждали тренировку. Ну, пока прийдуть. И что-то, ну, стоим, так щелк сначала первый, где-то далеко. И потом поворачиваю голову, а там, короче, ну, не знаю, осколок, ракета, как вспышка. И все, а потом просто осколки перед лицом полетело, и я сразу побежал в подвал. Только началась сирена, сразу вибух.
У цьому закладі навчалося майже 500 дітей. На момент удару багато з них були на тренуваннях. Вихователі кажуть, від трагедії спортсменів буквально врятувала дисципліна.
Заставляла завжди ховатися в сховищі. І Бог, як кажуть, нас відвів від цієї трагедії. Повезло, що наші діти тренуються в двохразовому режимі, і багато дітей в закладі були на тренуванні. Тому і це, знаєте, це теж зіграло таку важливу роль.
Але без травмованих не минулося. Внаслідок чергового теракту росіян поранені 18 людей, п'ятеро з них діти від 14 до 17 років. За інформацією ОВА, усі вони випадкові перехожі, які в момент ворожої атаки опинилися на вулиці. 12 постраждалих ушпиталили.
8 чоловік отримали середньої тяжкості ушкодження. І всім вже вони госпіталізовані, надається всебічна медична допомога. Загрози для життя немає.
Вибухова хвиля не лише потрощила спортивний коледж, вона повибивала і шибки в навколишніх будинках. Загалом потрощені 9 багатоповерхівок.
Я, в принципе, от этих взрывов на всякий случай даже на пол упал и прикрывал голову. Мне чисто повезло из-за того, что я как раз был возле окна в зале, но у меня дело в том, что были очень плотные тяжелые шторы. Меня это спасло. А так бы меня стеклами посекло.
У міській раді нині збирають відомості про понівечені оселі. Кажуть, люди, чиї домівки пошкоджені через атаку, можуть подати документи на допомогу.
Після проведення всіх слідчих дій Ви повинні звернутися до адміністрації Шевченківського району за адресою Михайла Грушевського, 70, або до нашого пересувного пункту, який буде розгорнутий завтрашнього дня в ДК «Шинник», це Богдана Хмельницького, 118А. З 10 до 19 години вам потрібно подати документи. Адміністрація вийде, проведе обстеження помешкань, зафіксує пошкодження, зробить відповідні акти.
Нині вже відомо, росіяни скерували на Дніпро ракету Х-59. Крім спортивного коледжу, у місті пошкоджені ще дитсадок, ліцей та університет. Чи будуть їх відновлювати і в який термін, фахівці скажуть тільки після повного обстеження будівель. Нині у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічерк, яка розповіла про наслідки вчорашньої атаки на Дніпро. Нікопольщина залишається під безперервним вогнем ворога. Близько восьмої окупанти спрямували два FPV «Камікадзе» на райцентр. Наслідки атаки уточнюються, а опівночі росіяни вдарили по Мирівській громаді. Ворог скинув боєприпас безпілотника. На щастя, минулось без загиблих та постраждалих. Загалом цієї ночі ППО збила 4 ворожих безпілотники. Шахеди знищили в межах Хмельницької, Житомирської, Кіровоградської та Черкаської областей. Крім того, окупанти вдарили по Селидовому на Донеччині. Запустили 5 керованих ракет С-300, пошкоджені 7 адмінбудівель, 12 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. Попередньо без постраждалих. Пішоход відлетів на кілька метрів. Карколомна ДТП просто у середмісті Дніпра. На цих кадрах видно, водійка при повороті буквально зносить інспектора з паркування, який в цей час переходив дорогу по зебрі. Потім легковик зачіпає ще одну автівку та вилітає на жваву дорогу. Постраждалого шпиталізували. На диво, в чоловіка лише незначні пошкодження. Що стало причиною аварії, нині з'ясовують слідчі. Програють бойові та навіть здають в ломбарди дрони і тепловізори. Ігроманія в українській армії набула загрозливих масштабів. Один з військових командирів створив петицію про заборону онлайн казино. На неї вже відреагував президент. А що кажуть експерти, наша кореспондентка Тетяна Заєць продовжить тему.
Ігроманія в Збройних силах України, соцмережі і досі гудять через петицію сержанта 59-ї бригади Павла Петриченка про заборону онлайн казино. Він переконує, цей бізнес завдає великої шкоди українській армії. Військові вже 3 роки на війні, без відпочинку і далеко від рідних. І для багатьох бійців азартні ігри стали чи не єдиним способом впоратися зі стресом. Проте надмірне захоплення ними несе загрозу як життю захисника, так і його побратимів.
Непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри все своє грошове забезпечення та беруть мікрокредити, цим заводячи себе та свої сім'ї в боргову яму, або ж здають в ломбарди дрони та тепловізори, чим завдаючи шкоди не лише собі, а й побратимам.
Менше ніж за добу петиція щодо заборони азартних ігор та доступу до онлайн-казино військових на час воєнного стану набрала 25 тисяч необхідних голосів. Гральний бізнес навмисне спрямовує рекламу на військовослужбовців, використовуючи символіку Збройних сил України, твердить автор гучної петиції. Рекламу на українців спрямовують російські онлайн-казино, аби отримати доступ до персональних даних військовослужбовців та інших громадян. А це несе безпосередню загрозу національній безпеці України. На такі залізобетонні аргументи миттєво відреагував президент Зеленський.
Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю РНБО зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення.
За даними НБУ, у 2023 році українці щодня програвали в онлайн казино майже 400 мільйонів гривень. На хвилиночку, це понад 12 мільярдів гривень на місяць. Уявіть собі, що все це можна було скерувати на допомогу ЗСУ. Серед гравців певний відсоток – це військові, які в групі ризику через високі зарплати та психологічні травми. Фахівці пояснюють, ігроманія – це залежність. Серед її причин втеча від реальності і бажання отримати швидке задоволення.
Якщо у людини немає схильності, то вона навряд чи буде грати. Але, можливо, це може бути як форма зняття стресу у даній ситуації, тому що ми ж розуміємо, що люди все ж таки ізольовані. Тобто вони часто не мають змоги там спілкуватися нормально, отримувати гарні емоції. Тобто дуже велика напруга, і якщо там є можливість, да, чимось себе зайняти, ну, це як гра.
А ось голова комісії з регулювання азартних ігор і лотерей Іван Рудий додає, ніхто не може заборонити людині грати. Екс-військовий каже, це конституційне право кожного. До речі, станом на 1 квітня в реєстрі вже майже 6 тисяч гравців. Йдеться лише про легальні сайти. І за законом внести людину до чорного списку, що унеможливить його участь в іграх, можуть лише члени сім'ї першого ступеня споріднення. Командири це зробити не можуть.
Цікаво, що у цьому чутливому питанні ігроманія в ЗСУ ми виходимо на ключову проблему – боротьба з нелегальними гравцями на ринку. Адже вони не підконтрольні жодним правилам і несуть реальну загрозу. Якщо ми робитимемо все для того, щоб завести їх у правове поле, купа питань автоматично відпаде.
Примітно, лише за березень комісія з регулювання азартних ігор і лотерей скерувала до виконавчих органів зо 30 вимог про закриття доступу до нелегальних провайдерів та хостингів. А ось чи впливає ігроманія на виконання бойового завдання? Військові вважають, що так, бо до нього слід підготуватися, а ігромани можуть це проігнорувати.
Що людина там в свій вільний час, замість того, щоб відпочити, поспати, можливо, там почитати новини. Вона використовує свій вільний час для цих онлайн змагань, чи як їх назвати. І уявіть таку штуку, що, наприклад, він програв або на азарті, або втратив кошти, і це деморалізує.
І головне питання, чи прибере проблему ігроманії у війську закриття онлайн казино. Психологи вважають, що так. Кажуть, працюючи з залежними, постійно чують скарги на повсюдну рекламу казино, яка є тригером для їхніх пацієнтів. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Поки одні батьки не знають, куди подіти дітей під час канікул, малечу працівників «Інтерпайп» розважали у технотаборі компанії. Дітей і на екскурсії водили, і десятки майстер-класів організовували, конструювали літаки, ракети, проходили різноманітні квести. Головне ж, цей табір не схожий на решту інших, бо тут діти в ігровій формі буквально поринули у наукові, інженерні та технічні професії. Які емоції отримали та чому навчились – наш сюжет. Правда, складно повірити, що у такому настрої ці діти вчили математику, хімію та фізику. Для малечі провели десятки тренінгів. Усі 5 днів канікул діти працівників «Інтерпайп» вчилися і розважались на базі навчального центру підприємства. Так, наприклад, конструювали парашути. Мені здається, що в тебе вже виходить.
Что-то не очень.
У друга ж Олександр з парашутом справи краще.
А так вообще все в мене дається.
Настільки все вдається, що Артем не став чекати вечора і тримає батьків в курсі власних перемог. Артем, ти це вже батькам телефонуєш, кажеш, що парашута зробив, так?
Да.
І що кажуть батьки?
Молодець.
Засмученим ніхто не залишився, усі парашути злетіли і так само приземлились. Майстер-класи в технотаборі розписані похвилинно, малечу вчать конструювати, програмувати, але лекції не виглядають класично, класи заповнені сміхом та дитячими веселощами. Не парашутами єдиними складали і ракети.
Мені дуже хочеться, щоб у мене це вийшло. Ну дуже, ну прям. Ну я не знаю, як можна так загнати. Ну все я розказала, як по маслу.
Дарма хвилювався, бо ракета Всеволода подолала усі рекорди.
А далі на дітей чекала екскурсія цехами «Інтерпайп». Побачити, як і де працюють їхні батьки, всім було вкрай цікаво.
А вогонь, там зеленый вогонь просто.
Усі буквально в захваті від роботи розпаленого на шаленій температурі преса і аж бігом мчать до готових виробів.
Можно вымазаться, они холодные, но грязные и...
У меня уже руки грязные.
Враження від екскурсії такі, що дехто вже і на роботу ходити готовий. Робив би тут все.
Так.
І колеса, і труби,
Так, і колеса, і труби робив би.
і каску б носив.
І каску, так. І курточки носив, і очки носив би. Я б все робив тут.
Після активностей обов'язково обід. Після перерви руханка і танці. А далі оператори дронів навчали керувати та пояснювали принципи роботи безпілотників. І, звичайно, давали попрактикуватись. На цьому радіонавчання не закінчувалось. 3D-ручки – те, що також здивувало. Діти самі конструювали символічні арт-об'єкти. Один з таких відомий на все місто Дніпровський схід.
Ми його швом, як зварювальним швом зробимо.
Терпіння та зосередженість знадобились і тут. Макет підприємства з висоти пташиного польоту діти вирізали з картону, а прикрасили тим самим Дніпровським сходом, який ще й підсвітили світлодіодом.
Мне понравилось клеить. Я такой первый раз делаю. Я не бачив такой раньше. Я первый раз в таком лагере.
Чи пов'яжуть ці діти своє майбутнє з наукою, технологіями та інженерією, покаже час. Але від п'ятиденної програми технотабору усі точно залишились в захваті. Охочих потрапити в технотабір було ну дуже багато, тож в компанії вже планують схожу програму на літні канікули. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках.